Намасте, дівчата! Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Це буде коротка лімфодренажна практика. Сідаємо зручно, приймаємо зручне положення і починаємо глибоко дихати, тому що дихання відіграє дуже важливу роль у тому, як лімфа протікає лімфатичними каналами. Глибоке дихання діафрагмою, животом допомагає лімфі швидше пересуватися лімфатичними каналами, вона як підштовхує її, стимулює лімфотік. Тому зараз глибоко, тому зараз глибокий вдих вниз живота, живіт розширюється і видих. Живіт опадає. Очі можуть бути відкриті або закриті. Кладемо руки собі на нижні ребра, робимо глибокий вдих вниз живота і піднімаємо своє повітря вгору, розширюючи нижні ребра, груди. Відчуваємо цей об'єм, який з'являється в наших руках, і видих. Знову вдих, починаючи з низу живота, розширюється живіт, йде вперед, потім нижні ребра, груди і трошки ніби допомагаючи собі стискаємо ребра з видихом. Робимо такий супротив вдих, видих. Ніби кульку стискаємо. Кулька розширюється і стискається. А ми лагідно допомагаємо їй це зробити руками, притримуючи такий масаж діафрагми. Ще вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. І переходимо на четвереньки, положення кішки, зап'ястя під плечі, коліна під стегнами, опускаємося на передпліччя. Одна рука за головою, інша на передпліччі. Вдих, центр, лікоть до килимка. Видих, розкриваємося, грудний відділ, плече назад. Вдих, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Опускаємо руку на передпліччя, інша рука за головою, те саме, центр, вдих, видих. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість. Таз фіксований в центрі, плече назовні. Глибоко розвертаємо. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер. І переходимо на прямі руки. Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. Промальовуємо чітке, велике, таке об'ємне коло, не зрізаючи кути, рукою назад. Два. Поглядом супроводжуємо руку. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Змінили руку. Інша рука йде назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, повне коло, вісім. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Переходимо на п'ятки, витягуємо ногу вперед перед собою, сідаємо на край килимка, руки перед собою і топаємо на сідницях за рахунок тазостегнових суглобів. Одна, інша нога, протягуємо себе вперед. Спина рівна і назад. Крокуємо на сідницях. Дійшли до одного краю килимка, повертаєтесь, йдете в іншу сторону. Ще декілька разів. Тримайте рівну спину, таз прокручений назад, сідниці дістали. Дихання вільне.
І залишаємось на центрі килимка. Руки можна поставити як опору за спиною. Почергово простукуємо одна, інша нога. Дві разом. Руки можна залишити ззаду як підтримку, якщо спина округлюється, коли прибираєте руки. Якщо ні, руки перед собою. Почергово одна нога до себе, зовнішнє обертання, внутрішнє, від себе. До себе, назовні, всередину, повернули. До себе, назовні, всередину, повернули ще декілька разів. Ще чотири, три, два. І останній раз. Супер. Підтягнули ноги, зігнуті в колінах до себе. І підводимося. Встаємо. Зараз будемо робити вібраційний масаж. Стопи не разом, трошки окремо, але й не широко. Починаємо вдарятися ніби п'ятками об підлогу. Все тіло зверху максимально розслаблене. Має бути така вібрація. Бачите, я як говорю, у мене навіть через голос це чутно. Робимо вібраційний масаж. Розслабляємо повністю всі частини тіла, крім ніг. Все зверху, обличчя, руки, живіт, сідниці. Все розслаблене. Тільки п'ятами вдаряємося об підлогу. Але теж не надмірно. Пружинимо. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер легенькі стрибочки вперед-назад. На носочках, тут вже п'яти навпаки від підлоги відірвані. Не вдаряємося п'ятками, стрибаємо вперед-назад, м'яко, розслаблено, як зайчики, пружинимо.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер зі сторони в сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зупиняємося. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. І поки відпочиваємо, піднімаємося високо на носочки повністю на пальці, опускаємось вниз. Дихаємо. Лімфа рухається від ніг вгору до ключиць, а від голови і шиї вниз до ключиць. Піднімаючись на носочки, стрибаючи, ми лімфу згори піднімаємо, точніше, ми лімфу знизу піднімаємо вгору, для того, щоб вона дійшла до ключиць, де є наші основні лімфотоки, лімфовузли, де лімфа впадає в кров. І якщо ми б не зробили перед цим активацію плечового поясу, не розчистили б ці протоки, то починати з носочків, з стрибків не було б, не мало б ніякого сенсу, тому що лімфі не було б куди впадати, вона б тут у нас все одно залишилась, ми б її просто підняли з ніг кудись собі в живіт, в обличчя, зробили б ще гірше. Ну, можливо, <laughs> принаймні точно не краще. Тому завжди починаємо лімфатичні комплекси з плечей. Для того, щоб розчистити цей прохід, відкрити ворота лімфі, потім вже можемо її підіймати, опускати, робити масаж, стрибати. Але спочатку, в першу чергу, відкриваємо протік. Опускаємось вниз, витягуємо ноги вперед, штовхаємо сідниці вперед, опускаємося хребець за хребцем на підлогу, лягаємо, піднімаємо вгору ноги, руки, поперек, лопатки, плечі притиснуті і починаємо крутити ноги в тазостегнах, не просто ось так болтихати гомілкоступневими суглобами, а саме в кульшових суглобах, в тазостегнових робити ось такий проворот назовні, всередину. І так само в плечах. Це складно. Дуже заплутуєшся, коли починаєш думати про те, що потрібно прокручувати ноги в тазостегнових суглобах. Але пробуйте не так махати, а саме прокручувати. Супер. Підтягуємо ноги, зігнуті в колінах до себе. І обережно, м'яко перевертаємось на бік і підводимось.
Дякую вам за цю практику. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі!